Вітаю! З початком Революції Гідності всі, хто бажає кращого майбутнього нашій країні, обрали єдино правильний шлях – допомогу одне одному. Сьогодні, 21 грудня, Міжнародний день солідарності людей. Акценти ми присвячуємо благодійникам. Закономірною потребою людини є бажання бути комусь потрібним, допомагати тим, хто опинився у скруті, адже самотньо йти по бездоріжжю не кожен наважиться, а залишатись осторонь – вибір байдужих.
Спочатку ми займалися допомогою одній людині, тобто своєму другу, який пішов воювати добровольцем. І щиро сподівалися, що то буде справді АТО 72 години. Але минали дні, тижні, і то не мінялося. Війна була такі, ну, ми дзвонили другові своєму і чули там автоматні черги. От, вже були перші загиблі, і ми зрозуміли, що то не буде так швидко, і в цій роботі продовжили роботу у цьому напрямку. Одного дня вже ми назбирали на то спорядження і, в принципі, мали таку ціль, як повернутися до звичного способу життя, якби думали, що то все скінчиться. І в один вечір до нас на інвалідних візках прикатили з шпиталю двох бійців з 11-го, здається, з 11-ї бригади, обидва без ніг, один ще був без руки, тобто всі хлопці були буквально так, як день-два прооперовані. То вони отримали ті поранення у Дебальцевому. Ми зрозуміли, що ми полишити того вже не можемо.
Так знайшли один одного три вінницьких чоловіки, яких об'єднала спільна мета – перемога.
У нас є якісь політичні вподобання і погляди, але на час війни і в своїй роботі ми від того відсторонюємося, тому що ми маємо допомагати незалежно, до якої партії належить боєць там і все інше. Тобто у нас спільна мета – перемога.
У них своя історія початку волонтерства, у мене своя, але у нас цілі одні, тому ми об'єднали наші зусилля, побачили, що праця наша ефективна, почали розробляти проекти волонтерські совмісні і працюємо до цих пір. Займаємося тиловим забезпеченням підрозділів, так як добровольчих батальйонів, так і ЗСУ. Ми розподілили наші обов'язки.
Одна людина у нас працює по шпиталю, займається збором інформації. Співпрацюємо ми також із другими волонтерськими організаціями, щоб сказати, що ми втроєм можемо зробити, ну, там, велику якусь там справу, то ні. Ми співпрацюємо з волонтерами другими. Встигаємо їздити на передову.
Благодійний фонд «Архангел» тісно співпрацює з Вінницьким шпиталем, військово-медичним клінічним центром Центрального регіону.
Наш фонд також займається медичним супроводом та доставкою бійців з одного шпиталю на інший. І це вже систематично півроку ми цим займаємося, саме безпосередньо доставкою. Бо хлопці бувають різні, є взагалі нетранспортабельні хлопці, є з апаратом Ілізарова, є з травмами позвоночника. Якось стараємося допомагати.
Благодійний фонд «Архангел» розпочав свою діяльність у листопаді 2014-го. За цей час подолали не лише сотні кілометрів вздовж передової. Сьогодні вони мають і зворотній зв'язок, працюють з населенням, знайомі з життям бійців та започатковують соціальні проекти.
Коли я прийшов у шпиталь, ми створили проєкт при шпиталі «Волонтер-інфо». Суть проєкту – збір інформації о потребі бійців.
Почали працювати у галузі військово-патріотичного виховання молоді. Нещодавно ми запустили новий проект фонду, він називається «Школа патріотів». Привезли бійців АТО, привезли спорядження і проводили у Турбівській школі заняття. Тобто вся школа від 1 до 11 класу була до того залучена. Були там ігрові стрільби, були стрільби з навчальної зброї для старшокласників, майстер-клас з рукопашного бою, були для найменших, робили поробки, дуже цікаво було.
За рік долучили до своєї благородної справи сотні людей.
Ці проекти соціальні, вони мають за мету якби залучення до благодійницької діяльності саме у тих закладів, з якими ми працюємо. Тобто це можуть бути і школи, і інститути. Но ми маємо тим дітям дати більше, ніж від них отримуємо. У тому суть нашого волонтерства. Тобто ми віддаємо свої знання, свій час, а діти вже як вдячність збирають нашим хлопцям там і ті продукти. От останнього разу збирали горіхи для спецпризначенців, для формування калорійних завтраків, ну, тих сніданків.
Самотужки фонд не в змозі повністю забезпечити бійців їх потребами. Тому в мене за той час, який я працюю при шпиталі, є ціла сітка волонтерів, які систематично допомагають шпиталю, приходять, провідують хлопців і забезпечують їх потреби. Дуже вдячний їх вчителям, які виховують таких патріотів.
І так люди просто, як бабуся з сусіднього двора приходить і каже, може яблучка хлопцеві принести? Я кажу, несіть. І вона йде і несе цих два яблучка, в неї вдома є, і вона принесе, дасть хлопцю, вона сяде на лавочці біля шпиталю і буде плакати ще. Каже, я більше нічим не можу допомогти. Я кажу, достатньо того, що ви прийшли і приділили увагу цьому хлопцеві.
Сергій Стецюра першим розгорнув мобільний шпиталь на території Луганська для надання медичної допомоги воїнам АТО у 2014 році. Сьогодні Сергій Петрович допомагає воїнам АТО в рідних стінах шпиталю.
У нас 475 ліжок. На сьогоднішній день я хочу сказати, що в нас завантаженість на 100%, забезпечені, значить, на сьогоднішній день на 100% медикаментами, також забезпечені всіма необхідними препаратами на сьогоднішній день ті, які необхідні для військовослужбовців, які перебувають із зони АТО, а також військовослужбовців, які ще побувають в зоні АТО або повернулися з зони АТО і проходять по загальному захворюванню.
Співпрацюють із іншими шпиталями України, з громадськими організаціями, з простими людьми.
Не тільки наш регіон займається, центральний регіон, військовослужбовцями, які доставляються із інших госпіталів щодо надання невідкладної медичної допомоги, а також задіяні і наші інші госпіталя. Це Харківський госпіталь, Одеський госпіталь, Львівський госпіталь і інші підпорядковані госпіталя, значить, департаменту Міністерства оборони.
Без кваліфікованої допомоги лікарів не подолати того обсягу травм і поранень, з якими бійці потрапляють до шпиталю.
Найчастіше діагнози зустрічаються, це, значить, травми, а також поранення військовослужбовців, в залежності, значить, а також і загальні захворювання. Тому вони попадають як в хірургічного профіля, хворі хірургічного профіля, так і терапевтичного профіля.
Українці допомагають пораненим бійцям хто чим може.
Громадське населення, значить, чуйність українського народу в зв'язку з такою, значить, біллю по відношенню до військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, відгукуються, значить, позитивно. Надається допомога щодо, значить, закупівлі, наприклад, вони самі вносять кошти, я маю в виду, привозять медикаменти, привозять, значить, ту всю необхідну апаратуру, яка, значить, на їхній розсуд може надати допомогу. Часто виступають громадські організації, значить, звертаються з благодійною допомогою, значить, з покращенням, наприклад, добробуту військовослужбовців, а також проведення всяких програм, які покращують їхній психологічний статус.
Правою рукою командира є заслужений лікар, начмед 43-ї армії Олег Вікторович.
Наші військовослужбовці, учасники АТО, вони потребують допомоги із всіх сторін. Перше все, це соціальна допомога, психологічна допомога, медична допомога.
Тому потрібно з медичної точки зору, так, це має бути супровод. От, якщо повертаються військовослужбовці звідти, переживши стільки, як вони переживають, навіть, я скажу, не поранені, от, все рівно вони мають звертатися у медичні заклади, де мають оглянути бути спеціалістами. От, і їм надана допомога провести реабілітацію, відновне лікування, от, психологічну реабілітацію.
Однак проблеми ще існують. Хлопці, які щойно прийшли з фронту, зізнаються, що на передовій ситуація набагато складніша, не вистачає елементарного. У деяких місцях волонтерський рух став слабшати.
Волонтери раніше краще забезпечували, да. Це однозначно.
А чим це пояснюється?
На мою думку, це пояснює тим, що люди вже зневірилися та владі у цій війні. І ще може те, що в них просто немає лишніх коштів, щоб віддати солдатам.
Однак хлопці з Архангела опускати руки або ж кидати на півдорозі свою справу не бажають.
Для того, щоб до того не звикнути, треба це то хоч раз побачити. Хто бачив ту війну, він вже не зміниться ніколи. Він вже, то інша вже людина вертається, він вже таким, яким був, ніколи не буде. Ми відрізняємося від звичайних людей тим, що в когось там воює, може там один-два знайомих, а в нас їх тисячі, і ми за них переживаємо. От така невеличка, чим ми відрізняємося від загалу. І полишити того не можемо, і будемо розвиватися, і будемо працювати, якби, щоб військо наше вийшло на рівень такий, який він потрібен для захисту України.
Успіх – це рух від невдачі до невдачі, без втрати ентузіазму. Саме на таких ентузіастів покладав свої надії В'ячеслав Чорновіл, вірячи в те, що Україна стане вільною європейською державою. Я вірю в силу духу українського народу, який у критичний момент зуміє зібратися з силами і подолати важку кризу. Результат позиції невтручання завжди рівний нулю. Всі нещастя світу від байдужості, мовчазної та бездіяльної.